Армії Туреччини, Ізраїлю, Саудівської Аравії. Перелік можна продовжувати. Від сьогодні переведені у стан повної бойової готовності. І це не кажучи про квартет американських есмінців у Середземному морі, десятки британських бойових літаків та субмарини НАТО, що розташувалися буквально за кілька десятків кілометрів від сирійського узбережжя. І відлік там іде вже на години. І хоча на тепер Рада безпеки ООН не дала добро на початок воєнної операції проти урядових військ Башара Асада, мало хто з експертів сумнівається, що томагавки у бік Дамаска таки полетять. Єдиний шанс на можливе дипломатичне вирішення ситуації – доповідь інспекторів ООН з хімічної зброї.
Лондон. Парламент перериває канікули і збирається на екстрене засідання. Телекамери прикуті до резиденції прем'єр-міністра. Рада національної безпеки Великобританії обговорює ситуацію в Сирії і готує проект резолюції для ООН. Париж, до Єлисейського палацу з'їжджаються прем'єр-міністр, голова генштабу, керівник військової розвідки. Розпочинається засідання Ради оборони Франції під керівництвом президента країни. Ситуація в Сирії сягнула критичної межі, лунає з вуст генерального секретаря Об'єднаних Націй. Пан Гі Мун робить одну з останніх спроб зупинити війну.
Мій обов'язок провести ретельне розслідування, чи застосовувалася хімічна зброя.
Responsibility at this time is to conduct the thorough and complete investigation whether this chemical weapons.
Ось чому наші фахівці працюють дуже наполегливо в небезпечних умовах. Дайте їм можливість закінчити роботу.
Увесь світ спостерігає за переміщеннями шести білих джипів по Дамаску. Сьогодні експерти ООН продовжили розслідування, чи справді, або радше, хто саме застосував хімічну зброю. І хоча Дамаск, зі слів сирійського МЗС, уже передав докази своєї непричетності, у НАТО вже не сумніваються, чиїх це рук справа.
To the Syrian regime as responsible for the use of chemical weapons in these attacks.
Інформація, яка є у нас із кількох джерел, указує на те, що сирійський режим несе відповідальність за використання хімічної зброї. Будь-яке застосування хімічної зброї неприпустиме і не може залишитися без відповіді.
This is a clear breach of long-standing international norms.
Про підготовку до бойових дій свідчать ось ці кадри. Кіпр – база військово-повітряних сил Великобританії у Середземному морі за 100 кілометрів від Сирії. Спостерігачі помітили тут незвичну активність. Часто злітають та сідають літаки, на полі метушаться військові. А це кордон Сирії та Ізраїлю. Ізраїльська армія укріплює кордони. Люди вишиковуються у черги за протигазами.
Це своєрідна пересторога. Просто я хочу бути готовим. Дуже дивне відчуття якоїсь нереальності.
І тільки в Дамаску за, можливо, години до початку повномасштабної війни зберігають спокій. На центральному ринку, як завжди, велелюдно, а торгівці й не думають згортатися.
Ми трималися 2,5 роки, і Америка нас лякала.
2.5 سنين صامدين. بقى أمريكا عم تهدد وتقول وتحط.
Люди сильні, і ми не боїмося.
هلا الحمد لله الشعب.
Об'єднані нації закликають дочекатися висновку експертів. Слідчим ООН потрібно ще 4 дні, щоб дати відповідь, що сталося тиждень тому в передмісті Дамаска. Але, схоже, стільки чекати ніхто не буде. Військовий удар по Сирії – питання найближчих годин, переповідають американські телеканали свої джерела в Пентагоні. Григорій Жигалов, Катерина Шипко. Новини 2+2.